На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Дизайнер. Серія один. Поїхали!
Привіт! Готовий зануритися у світ S K L, де картинки можуть говорити гучніше за слова? Тоді сьогодні розповім про світ дизайну і твій перший крок у творчість. Давай розбиратися, як це працює. Я тут, щоб ти по-справжньому кайфанув від творчості. Тож поїхали перетворювати ідеї на стильні картинки. Отже, дизайн – це магія. Кілька кліків, і твої думки вже на екрані. Плакат для анонсу баскетбольного матчу за участі твоєї команди – без проблем. Афіша відбору учнів до команди черлідингу – легко. Дизайнер – це той, хто трансформує ідеї у крутий візуал і надає їх ес ем емнику для публікацій в інфомережах школи. Що таке дизайн і чому це круто? Дизайн – це спосіб комунікувати через візуальні образи. Уяви, постер спортивного матчу, анонс конкурсу чи стильний банер для шкільної сторінки в Інстаграм. Все це дизайн. Його сила в тому, що він привертає увагу, передає емоції та змушує людей діяти. А ще ти супер легко зможеш формувати візуальну айдентику твоєї шкільної команди. Якщо хтось скаже, але я ж не художник, не переживай. Дизайнер – це не той, хто малює, а той, хто мислить креативно. І знаєш, що класно? Тобі навіть не треба бути гуру фотошопу. Потрібен лише телефон і всім відомий застосунок Canva. Вона реально інтуїтивна, і навіть першачок у дизайні зможе розібратися. Хапаєш брендбук пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги, логотипи, кольори, елементи, рамки, стиль – усе готове. Додаєш свою родзинку, і ти вже в грі. Що таке брендбук? Це збірка правил, як використовувати логотипи, кольори, елементи, рамки і шрифти, щоб усе виглядало гармонійно і круто. З чого почати? Перше. Розбираємося з основами. Дізнаємося, що таке композиція, кольорова палітра та як працювати з текстом. Наприклад, як не зробити так, щоб заголовок був нечитабельним, або чому не варто змішувати занадто багато шрифтів. Друге. Інструменти в дії. Простий редактор Canva стане твоїм першим помічником. Завантажуй логотипи, елементи, рамки з брендбуком. Додавайте фон і текст. І готово. Третє. Думай як дизайнер. У дизайні головне не намагатися зробити все і одразу. Краще просто, але яскраво. Наприклад, використання брендового кольору для фону і фірмового шрифту бренду вже зробить твою роботу професійною. Чому це важливо? Дизайн – це інструмент впливу. Ти можеш змінювати простір навколо, задати настрій і стиль, який говоритиме за тебе. І бонус – ці навички не лише для школи, вони реально працюють у житті. Що ти отримуєш? Повний набір базових скілів, як не переборщити зі шрифтами, як зробити текст зрозумілим, як обирати кольори, щоб усе було стильно.
І головне, як створити щось круте для своєї спортивної команди, щоб усі сказали: «Вау, це реально топ!» Готовий почати свій шлях дизайнера? Далі буде ще цікавіше. Спробуємо створити твій перший дизайнерський шедевр разом.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.